Привіт усім! Ви на каналі IDEAL Study. З вами Ярослав. І сьогодні я підготував для вас список із 30 фраз, які зроблять вашу англійську природнішою і допоможуть почуватися впевненіше в повсякденному спілкуванні. Ці фрази часто використовуються у різних ситуаціях від дружніх бесід до важливих зустрічей. Тож давайте розпочнемо. How it's going? Як справи? Це неформальне вітання, схоже на how are you, але більш розслаблене. Використовуйте його з друзями або ж колегами. What's up? Що нового? Дуже неформальна фраза, яка підходить для спілкування серед друзів. Це не обов'язково запитання, іноді це може бути формою відповіді. Там not much або ж просто hey. I'm good, thanks. And you? У мене все добре, дякую. А у тебе? Відповідь на привітання. Це ввічливий спосіб показати інтерес до співрозмовника. Can I get a coffee, please? Можна мені каву, будь ласка. Використовуйте в кав'ярнях або ж ресторанах. Can I get звучить природніше, ніж may I have, хоча обидві фрази прийнятні. I'll take it. Я візьму це. Використовуйте цю фразу, коли вирішили щось купити. Вона швидка і проста. How much does it cost? Скільки це коштує? Питання, яке допоможе вам дізнатися ціну товару, дуже важливо для шопінгу. Excuse me, where is the restroom? Вибачте, де туалет? Дуже важлива фраза в будь-якому публічному місці. Excuse me привертає увагу та є ввічливим початком питання. I don't understand. Я не розумію. Використовується, коли ви заплуталися або ж не зрозуміли співрозмовника. Це покаже, що вам потрібне додаткове пояснення. Could you repeat that, please? Ви могли повторити, будь ласка. Зручна фраза, коли вам потрібно почути щось ще раз. Використовуйте її, щоб бути ввічливим. What do you mean? Що ви маєте на увазі? Корисно, коли потрібно уточнити інформацію або зрозуміти, про що саме говорить співрозмовник.
I'm sorry for being late. Вибачте за запізнення. Використовується в ситуаціях, коли ви запізнилися на зустріч або ж подію. Це демонструє повагу до часу інших. No worries. Не переймайся. Відповідь на вибачення або подяку. Схожа на It's okay, але більш розслаблена. Take care. Бережи себе. Спосіб попрощатися використовується, коли бажаєте людині всього найкращого. Let's catch up soon. Давай зустрінемося незабаром. Використовується, щоб запропонувати зустрітися або поговорити пізніше. I'm just looking. Thanks. Я просто дивлюся. Дякую. Корисна фраза для магазинів, коли ви не потребуєте допомоги продавця. Sounds good. Звучить добре. Відповідь, що означає вашу згоду або позитивне ставлення до ідей чи плану. I'm not sure. Я не впевнений. Фраза, яка допоможе вам висловити свої сумніви або ж невизначеність. It depends. Це залежить. Універсальна відповідь, яка підходить для багатьох ситуацій, коли рішення залежить від кількох факторів. I'll think about it. Я подумаю про це. Використовуйте цю фразу, коли хочете відкласти прийняття рішення. Can I ask you a question? Можна вас запитати. Вічлива фраза для початку запитання. I'm ready when you are. Я готовий, коли ти готовий. Використовується для координації дій або домовленостей. Do you need any help? Тобі потрібна допомога. Пропозиція допомоги, яка демонструє вашу готовність підтримати співрозмовника. Let me know if you need anything. Дай знати, якщо щось знадобиться. Вічлива фраза, що показує вашу готовність допомогти в будь-який момент. That's interesting. Це цікаво. Використовується, щоб підтримати розмову або ж висловити інтерес до сказаного. What's the plan? Який план? Питання, яке допомагає уточнити наступні кроки чи плани на день. I'm on my way. Я вже в дорозі. Фраза, яку використовують, щоб повідомити, що ви прямуєте на місце зустрічі. I'll be there in 5 minutes. Я буду за 5 хвилин для уточнення часу прибуття. Корисно, щоб співрозмовник знав, скільки ще чекати. Sorry, I can't make it. Вибачте, я не можу прийти.
Використовується, коли доводиться скасувати плани або зустріч. Let's call it a day. Давай завершимо на сьогодні. Фраза для завершення роботи або ж зустрічі, коли настав час зупинитися. Thanks for your time. Дякую за ваш час. Ввічливий спосіб подякувати за розмову або зустріч. Ці 30 фраз допоможуть вам почуватися впевненіше в будь-якій ситуації та зроблять вашу англійську природнішою. Сподіваюся, ці вирази стануть вам у пригоді у повсякденному спілкуванні. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А наразі до зустрічі в наступному відео.